Деренчав, як наче мотоцикл рядом їхав чи мопед. І буквально за пару хвилин вибух.
Тетяна Мазило показує місце, куди близько 8-ї вечора 12 грудня влучив російський шахед. Це сталося за 20 метрів від її будинку.
Оце ось вирва, тут була деревина, її звалило, і він летів і впав у нас на городі. Шахед зачепився за дерево і впав, і зірвався, мабуть, він тут. А тоді вже його віднесло туди. І оце ж тут забор віднесло туди. І от тут уже там залишки шахеда.
У цей момент у будинку разом із Тетяною був її чоловік Олександр.
Акація на 5 метрів відлітає від землі. Стовп з цього вогню плавляться провода, ми це все бачимо. Летить мотор по городу на стадіон, там він приземляється, осколки розлітаються всі сторони, весь город палаючий.
Я ще тут і не було. Капець. Сильно горіло, вони тушили десь 5 годин.
Подружжя каже, від уламків безпілотника загорівся їхній сінник. Це в кількох метрах від епіцентру вибуху. Пошкоджень зазнав і їхній будинок.
Оце ж тут пошкодило, отам он велика дуже дирка, її не видно зараз. Ось воно, дивіться, сантиметрів 10 відійшло з прибудова ця, отам уверху. Он. І оце ж дрібними частинами побило ж оце трубу. І оце ж всі оці, оце ж, бачите, все тріщини, оці фасаду, це ж вони пошкодило. Ось яка дві дирки.
Від вибухової хвилі у будинку утворились тріщини на фасаді та вилетіли 7 вікон, каже жінка.
Тут вікна вціліли на диво, а оці ж всі вікна повилітали. Уже їх забили плівкою.
Староста села також бачив, як вибухнув шахед.
Летіло воно з цієї сторони, понад гаражем, і тут стояла акація, і ото якраз ударило воно у коріння. Оце ж ударною хвилею будинок культури повипадали стекла. Тоді будинок Мазила Олександра Анатолійовича. І хвиля пішла до дитячого садочка і нашої гімназії Подільської.
У дитячому садочку, гімназії та будинку культури, говорить староста, вилетіло близько 30 вікон. За годину після цього їх почали закривати плівкою, аби зберегти систему опалення.
Забито 8 великих вікон у спортзалі і пошкоджено 6 вікон у самому приміщенні школи, в класних кімнатах. І 5 вікон у їдальні.
Пошкоджено.
Селищний голова роздав накази. Ми згуртували людей в селі. В селі люди дуже згуртовано віднеслися, батьки, вчителі. До першої години ночі практично ми виконали той об'єм робіт, який у нас був.
Заступник голови Срібнянської громади Віталій Желіба розповів, що з 8 ранку на місці падіння шахеда працювала комісія, яка зафіксувала пошкодження не лише в закладах освіти та будинку культури, а й в трьох домогосподарствах.
В основному це вікна. Далі це пошкодження цегляної частини будинків і пошкодження даху на одному житловому будинку.
З його слів, окрім допомоги від держави, люди отримують гроші з бюджету громади. Для цього у них є спеціальна програма. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.